Всім привіт, це Реддіт Ковальскі. Ну що, підглянемо разом, що за драми відбуваються за зачиненими дверима. Сьогодні саме той коротенький випуск, який я вирішила випускати. Ви сказали, так, Катя, давай, нам підходить між великими, випускай маленькі. Тож, окей, я вас почула, і поки у мене є на це сили. Мій хлопець йде на вечерю з дівчиною, з якою познайомився на вечірці. Її хлопцю двадцять один, їй двадцять два роки. Ми з хлопцем зустрічаємось вже три з половиною роки. У серпні дві тисячі вісімнадцятого року ми разом пішли на день народження моєї найкращої подруги. Вечірка була маленькою, десь десять людей. Там ми обоє познайомилися з дівчиною, колегою моєї подруги, яка нікого більше не знала. На вечірці мій хлопець досить багато з нею спілкувався. Я теж була поруч із ним протягом вечора. І загалом ми всі троє добре ладнали. Але оскільки я була близька з багатьма людьми на вечірці, я також спілкувалася з іншими. А от мій хлопець та ця дівчина майже нікого не знали, тому розмовляли більше між собою. Я щиро рада, що мій хлопець такий відкритий і товариський, бо зазвичай на вечірках він трохи асоціальний, і я зовсім не переймалася тим, що вони так багато спілкуються. Навпаки, подумала, класно, що йому весело. В грудні дві тисячі вісімнадцятого року ця дівчина написала йому в інстаграмі. Вона тоді взяла інстаграми обох нас і запропонувала піти на обід, щоб надолужити спілкування. Вони трохи переписувались і говорили, як сильно сподобались одне одному і що могли б стати чудовими друзями, і що не хочуть упустити цей шанс. Хлопець показав мені перші кілька повідомлень, і мені здалося дивним, як емоційно вони висловлювались один про одного, адже вони спілкувались усього кілька годин, і то не наодинці, а разом із іншими, включно зі мною. Я не заглядаю до його переписок, але вона часом пише йому вночі, і він ніколи не відповідає їй, коли я поруч. Я не хочу переходити межу, але чесно, дуже хочеться. Дівчина, то перейди, нам потрібна драма. Я кілька разів говорила йому, що мені незручно, що мені дивно, що вони хочуть зустрітися через кілька місяців після тієї короткої розмови. Моя найкраща подруга теж вважає це підозрілим. Це просто дивно і мені дуже важко на серці. Вони все ще планують побачитись, і я через це сумую. Він учора сказав, що розповів їй, що мені некомфортно через їхнє спілкування, і мені це здалося ляпасом, бо він визнав, що все виглядає дивно, а потім виставив мене ревнивою і неадекватною, хоч і сказав, що пожартував. Коли я піднімаю цю тему, він одразу згадує випадки, коли я виходила з друзями, і там був хлопець, хоча я завжди була абсолютно вірною, нічого підозрілого, і ніколи не хотіла наодинці зустрічатися з кимось із вечірок. У нього є минуле, яке змушує мене з недовірою ставитись до подібного. За два дні до того, як він офіційно запропонував мені стосунки, він писав своїй колишній, щоб побачитися. Ми тоді вже три місяці зустрічалися виключно одне з одним. Також на початку наших стосунків він дуже фліртував в переписці з колишньою.
З колишньою дівчиною свого друга. Говорив про кекс, стрінги і так далі. Це повний бардак, я трохи розгублена, просто хочу дізнатись, чи це нормальна ситуація, мені варто заспокоїтись, чи щось не так. Дівчина, мені здається, щось не так. Тому що, якщо вони спілкувались всі, ну, чому вона не хоче бачити її? І тим паче, якщо він а, каже їй, що дивись, моя дівчина хвилюється і некомфортно, чому та дівчина не пропонує зустрітися всім втрьох? Це дивно. Коментарі. Ти буквально спостерігаєш, як твій хлопець іде на побачення, просто задумайся над цим ще. Він сказав їй, що тобі некомфортно, тому що хотів подивитися, як вона відреагує. Якби я хотіла подружитися з хлопцем і дізналася, що його дівчині не подобається наше спілкування, я б одразу сказала: ой, тоді давай покличемо її теж. Які у нього є такі цінності, що ти дозволяєш йому так себе зневажати? Ще. Він тестує межі і з тобою, і з нею, і, схоже, він поки що відчуває, що йому це зійде з рук. Також дуже підозріло, що він жартував із нею щодо твого дискомфорту через їхню зустріч. Він має бути твоїм партнером, і вже це одне виглядає як зрада. Забудь про червоні прапорці, тут справжня ядерна бомба. Я згодна. Оновлення вийшло через два дні. Спочатку я просто хочу подякувати всім, хто звернувся до мене як публічно, так і в приватних повідомленнях після мого посту. Я зовсім не очікувала такої підтримки і не планувала писати оновлення, але деякі просили про це. І ви всі були такими чудовими, що я просто не можу цього не зробити. Минулої ночі я з ним розійшлася. Неочікувано, неочікувано. Я ще раз зіштовхнула його з цією ситуацією. Показала йому свій пост тут, попросила показати переписку між ним і тією дівчиною, він погодився. Коли я читала ці повідомлення вголос, мені стало фізично зле. Там було написано, що він думав про неї ще кілька тижнів після знайомства. Майже всі повідомлення – це були довгі абзаци, флірти, жарти, багато підморгувань, багато підморгувань. Вони багато хвалили одне одного, не зовнішність, а саме характер. Він також писав, що вона добре впишеться в його компанію. У них навіть була якась дивна розмова про те, щоб бути шеді, типу непрозорими, непрямими, і вони фліртуючи сперечались, добре це чи ні, я досі не розумію цього. І найдивніше, вона згадала Новий рік, а це мій день народження, і він розповів їй, що ми робили, а потім згадав, що я незручно себе почуваю через цю ситуацію. Вона відповіла щось на кшталт: «Розумію, важко зрозуміти, які у когось наміри», і потім додала, що я можу приєднатися до них наступного разу, коли вони зустрінуться. Він заперечує будь-які погані наміри, і я частково йому вірю.
Я думав про тебе ще тижні після того, як я побачив. У мене не було поганих намірів, нічого такого. Так, я тобі вірю. Але коли бачиш такі повідомлення, то вже не важливо, які були наміри. Він подавав їй сигнали, і це вже перехід меж у наших стосунках. І друге, не менш важливе, це те, що я зрозуміла. Між нами вже немає того, що було. Так, стосунки з часом стають більш затишними, це нормально, але мені здається, що я більше не маю до нього романтичних почуттів. А ще у стосунках потрібна довіра, а я зрозуміла, що більше не довіряю йому. Можливо, це моя проблема, але все одно. Ця ситуація стала останньою краплею у наших стосунках. Ми обидвоє робили помилки, і мені є над чим попрацювати всередині себе. Ми виросли разом, у нас було багато чудових моментів, він завжди буде важливою частиною мого життя, і любов там завжди буде. Я не хочу применшувати це, я повертаюся до навчання вже менш ніж за тиждень і хочу зробити зусилля, щоб розвиватися та ставати кращою. Дякую всім за добрі слова, поради і просто за те, що ви витратили свій час, щоб проявити співчуття до іншої людини. Ви всі справді мені допомогли, і я сподіваюся, що ви й надалі будете добрими, бо ніколи не знаєш, як сильно це може вплинути на когось. Коментарі. У нього немає жодних поганих намірів. За місяць вони вже офіційно будуть разом. Я згодна, я згодна. Це єдиний коментар, до речі, <laughs> який я написала. Ну, це правда. Ну, це виглядає все як флірт. Вони будуть у стосунках. Ну, для мене це супер очевидно. Супер. Я думав про тебе вже кілька тижнів після того, як ми побачились. Чувак, у мене немає ніяких поганих намірів. О Боже мій, о Боже мій. Я, я не розумію, такий... По заднице, по заднице, по заднице. Давайте переходити до наступної історії. Давайте ставити ставки, чи е, знову знімуть мені монетизацію за цю історію. Я буду, е, не знаю, куролесити, як я можу, між е, тут рядками, між словами, але, коротше, подивимось. Мій колишній наречений травмував мене, намагаючись зайнятися заднім кексом без підготовки та згоди. Моє зізнання, мені соромно зізнатися людям, що сталося. Ми займалися звичайним кексом, і він був позаду. Він стверджує, що помилився. Він саме це слово використав і двічі проник мені в задній прохід. Без лубриканта, без підготовки, і я не давала на це згоди. Він не раз просив про це, але я завжди відмовляла. Він був настільки сильний, що на другому проникненні я знепритомніла.
У мене почалася кровотеча і ще величезний синець на обличчі від того, що я вдарилася головою об узголів'я, коли втратила свідомість. Мене довелося госпіталізувати. Через синець усі вирішили, що він мене вдарив, тому я й потрапила до лікарні. І я намагалася пояснити, що це не так, але всі думають, що я покриваю його, навіть попри те, що я з ним розірвала стосунки. Мені страшенно соромно розповісти, що сталося насправді, особливо батькам, бабусі з дідусем, але й усім іншим теж. Мені було досить соромно перед медиками, лікарями, медсестрами та через усі ті огляди, а тепер ще й потрібно стежити за тим, що я їм, приймати проносні препарати, і мені боляче сидіти. Я просто хочу, щоб усі забули про це і рухались далі, але всі хочуть знати правду, а мені надто соромно, щоб її озвучити. Воу. А, я вважаю, це зги, вибачте, гвалтування. Це, я не знаю, чому, чому не можна після першого такого випадку людині просто обрізати все. Я вважаю, що так і треба робити. Я вважаю, що так і треба робити все. У мене все. Коментарі. Так, це просто жахливо. Ти правильно зробила, що залишила його. І тобі не потрібно нікому нічого розповідати, якщо ти цього не хочеш. Коли хтось запитує, просто кажи, що я не хочу це обговорювати. І не обговорюй. Хоча технічно можливо помилитись, особливо в темряві. З огляду на те, що вихід для евакуації так близько до головного входу, евакуація, мені дуже подобається, знаєте, не задній прохід, а евакуація. Така помилка не означає повного примусового проникнення. І точно не двічі. Він майже напевно зробив це навмисно. І я вважав це з, вибачте, гвалтуванням. І незалежно від законів у твоїй країні, це цілком може вважатися саме так юридично. Ще? Я теж про це думаю, не можна випадково просто взяти і проникнути, просто випадково торкнутися, але що просто зайшло, і ні. І двічі. А ти взагалі впевнена, що він не продовжив після того, як ти знепритомніла? Ще. У тебе є вибір. Або нехай усі думають, що він тебе вдарив, або розповісти, що він, зг, вибачте, гвалтував тебе. Ти нікому нічого не винна. Скажи їм, що стосунки закінчені, і ти просто намагаєшся дбати про себе, що їхні настирливі питання тобі зовсім не допомагають. Скажи їм, що ти не хочеш постійно відповідати на питання, яких не хочеш чути, і що твоя медична команда єдині, кому потрібно щось знати. І додай, якщо вони не припинять тиснути, ти завершиш розмову, підеш або зам'ютиш повідомлення, поки вони не навчаться поважати твої межі. Я знаю, як важко це все пережити і як боляче. Сподіваюся, ти швидко одужаєш. Що ж, давайте переходити до оновлення, яке вийшло через два з половиною роки. Я хотіла написати тут і подякувати всім за підтримку, яку отримала. Коли я вперше писала, я все ще була в запереченні, але отримала стільки добрих коментарів. Я розірвала заручини, бо в лікарні між нами сталася велика сварка. Він звинуватив мене в тому, що це сталося.
А як? Вау! Е, а, окей. А мені було настільки соромно, що я не розповіла родині чи друзям, що саме сталося, тільки лікарям у лікарні. Прокинутися у лікарні було страшно, але медперсонал, поліція і соцпрацівники були дуже добрими. Навіть коли я вперше писала сюди, я ще не до кінця усвідомлювала, що саме зі мною сталося. Через характер травм лікарня автоматично повідомила поліцію. Вони кваліфікували це як домашнє насильство. Часто читаю в інтернеті, як люди вирішують подати в суд, але дізналася, що це міф. Тільки поліція вирішує, чи висувати обвинувачення. І у випадках домашнього насильства вони не питають дозволу в жертви, бо вона часто захищає свого кривдника. У мене не було вибору, його просто звинуватили. Мого колишнього нареченого заарештували, йому пред'явили два обвинувачування через те, що він зробив зі мною. Окремо його звинуватили в неправдивих свідченнях поліції. Коли його вперше відпустили під заставу, йому заборонили будь-який контакт зі мною, але згодом його застава була скасована. Як з'ясувалося, він збрехав, що не має паспорта. Усі, хто виходять під заставу, мають передати свій паспорт поліції. Але поліція дізналась, що він купив квитки на весілля родича у США. Він думав, що це не страшно, бо купив і квиток назад, але йому не можна було залишати країну, і він приховав паспорт. Йому висунули ще одне обвинувачення через це. Я більше його не бачила після нашого розриву, окрім того, як свідчила в суді. Поліція і соцпрацівниця тримала мене в курсі щодо його справи та застави. Він зі мною з того часу не зв'язувався. Його визнали винним за всіма пунктами обвинувачення. Тепер у нього судимість, і він офіційно є сексуальним злочинцем. Не буду брехати, день, коли я свідчила в суді, був найгіршим днем у моєму житті після того, як він мене скалічив. Я навіть не була впевнена, що хочу свідчити, але за законом повинна була. Тож я виступила. Наші сусіди викликали швидку через галас, тому багато хто на вулиці бачив мене голою. В суді я побачила одну із сусідок, мені було надзвичайно соромно розповідати все це перед купою незнайомців. Але зараз мені вже набагато краще. Я вступила до університету і почала заводити нових друзів. Від самого виходу з лікарні я ходжу до психотерапевта. Зараз я вже майже не відчуваю сорому за те, що моя родина і друзі знають, що зі мною сталося. Я завжди пам'ятатиму добрі коментарі, які отримала тут, коли ще була в повному запереченні. Ви навіть не уявляєте, наскільки багато для мене значить ваша доброта. Дякую всім, хто мене підтримав, навіть тоді, коли я ще не була готова визнати правду. Друзі, знаєте, чим я шокована? Я шокована тим, що викликав швидку не він. Викликали сусіди, які почули крики. Викликали сусіди, які почули крики. А що було б, якби сусіди не зробили нічого? Тому що дійсно часто сусіди не роблять нічого. І це жахливо, насправді.
Вау. Я колись викликала поліцію через те, що якийсь чувак ліхтарями підсвічував вікна в будинку напроти, а потім зайшов всередину. Мені здавалося це дивним. І він ще приїхав на великому бусі серед ночі. Тому що а, а нафіга підсвічувати ліхтариком? І я подзвонила і розповіла просто все, як було. Потім, як виявилось, він там живе і працює в якійсь газовій а, компанії, і тому це робоча його машина була. От, а навіщо він це світив, я не знаю. Але я знаю випадки, коли сусіди нічого не робили і людини не ставало. Тому я вважаю, краще перебздіть. Ось так от. Давайте переходити до коментарів. Я рада, що ти бачиш усе таким, як воно є. Рухайся вперед і не соромся звертатися за професійною допомогою до терапевтів і психіатрів, якщо відчуваєш, що це сильно на тебе впливає. І ще. Життя цього чоловіка закінчено. Карма, тепер твій час зцілюватись. Сподіваюся, ти приймеш усю підтримку, яку тобі пропонують. Друзі, це був увесь випуск на сьогодні. Що ви думаєте про ці історії? Я в жаху від останньої, у мене немає слів, але я рада, що настільки класно спрацювала поліція і настільки її підтримали. Мені, якщо чесно, навіть цікаво, що це за країна, було б знати. Але, на жаль, не написала авторка. Але файна країна, подобається. Дякую всім, що були зі мною, дякую своїм спонсорам. Я вам неймовірно вдячна за ваші коментарі, лайки, це підписки. Це дуже допомагає мені розвиватися, рости моєму каналу. Я дуже багато сил вкладаю в цей канал. Насправді я не очікувала ще в грудні, що буду робити цей канал, а тепер я так часто для вас випускаю відео. На жаль, росте канал дуже повільно, але я рада кожному насправді. Це неймовірно щось для мене, наче це якісь чудеса зі мною трапляються. Дякую, що були зі мною. Живіть чесно, а якщо вже накосячили, напишіть хоча б про це на Reddit. Пока!